Чи може відбутися овуляція в місячні? Як працюють тести на овуляцію і чи може жінка завагітніти не в овуляцію? Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло, і це відео стане для вас посібником у темі овуляції. Тут ви почуєте відповіді на всі запитання, які коли-небудь задавали мені подруги, підписниці, пацієнтки, колеги інших спеціальностей і на які я сама колись шукала відповіді. Отже, що ж таке овуляція? Овуляція – це процес виходу яйцеклітини з фолікула. У кожної з нас у яєчниках є фолікули. На УЗД вони виглядають як маленькі чорні кульки. Класично, на початку кожного менструального циклу один з фолікулів вирішує, що мій час настав, і починає активно збільшуватися в розмірах. Процес росту фолікула триває орієнтовно половину циклу, тобто 12-14 днів при 28-денному менструальному циклі. Коли фолікул доростає до певних розмірів, він стає домінантним і за рахунок сигналів мозку лопає. З нього виливається фолікулярна рідина і виходить яйцеклітина. Фолікулярна рідина виливається в таз, тобто в позаматковий простір, і потім розсмоктується. До речі, кому на УЗД описували незначну кількість рідини у позаматковому або дугласовому просторі, не хвилюйтеся, тепер ви знаєте, звідки вона там береться. Отже, яйцеклітина після виходу з фолікула захоплюється фімбріями маткових труб і поспішає на зустріч сперматозоїду. А на місці лопнутого фолікула у яєчнику утворюється жовте тіло. Це гормон-активна структура, що виробляє прогестерон. До речі, кому коли-небудь лікували низький прогестерон препаратами прогестерону? То дивіться це відео до кінця, і я розкажу, чому таке лікування взагалі не має сенсу. Овуляція зазвичай відбувається по черзі в одному з яєчників, тобто один цикл у правому яєчнику, один цикл у лівому яєчнику. Іноді буває так, що якийсь із яєчників є активніший і овуляція частіше відбувається лише в ньому. А ще овуляція може відбуватися у двох яєчниках одночасно. Так на світ з'являються різнояйцеві близнюки, яких називають двійнята. Це ті дітки, які не є однаковими по зовнішньому вигляду і можуть бути різної статі, тобто хлопчиком та дівчинкою. Овуляція триває в середньому 24 години, а за деякими джерелами ще менше. То виходить, що жінка може завагітніти лише один день на місяць? Не зовсім. Так, процес овуляції триває 24 години, але сперматозоїди можуть жити у статевих шляхах жінки в теплі, в добрі до 5-7 діб і чекати там свою яйцеклітину. Якщо у вас регулярний менструальний цикл і ви плануєте вагітність, то жити статевим життям відкрито варто орієнтовно з 10 по 16 день менструального циклу.
Ми точно не можемо сказати, в який день, в якій годині відбудеться овуляція, але цей проміжок ми називаємо фертильним вікном. І активно працювати над плануванням дитинки варто саме тоді. А як можна відчути овуляцію? За день-два до овуляції у жінки підвищується лібідо і змінюються вагінальні виділення. Вони стають схожі на яєчний білок, прозорі, густі, тягучі, і їхня кількість збільшується в принципі. Є категорія жінок, які яскраво відчувають овуляцію через болі внизу живота, переважно з якоїсь однієї сторони. Це явище називається овуляторний синдром. Якщо ці болі різкі, нестерпні, то це не є нормою і варто обговорити з лікарем якусь терапію, наприклад, прийом нестероїдних протизапальних препаратів або прийом КОК. А якщо у мене немає ні болю, ні виділень, але менструальний цикл регулярний, то що, у мене немає овуляції? Ні, не обов'язково. Усі раніше перераховані симптоми суб'єктивні. Вони можуть бути присутні, проте можуть погано розпізнаватися жінкою. Зате наука йде вперед, і ми маємо кілька методів, які допомагають нам відслідковувати овуляцію. Вимірювання базальної температури. Я не люблю цей метод і не рекомендую його своїм пацієнткам, в кінці розповім чому. Але я вирішила його описати, тому що адепти цього методу регулярно атакують мій дірект і сумніваються в моїй лікарській кваліфікації. Базальну температуру потрібно вимірювати у прямій кишці щодня, не встаючи з ліжка, після як мінімум 3-годинного, а краще 6-годинного безперервного сну. Це потрібно робити не тільки у дні імовірної овуляції, а щодня протягом всього менструального циклу. Результати вимірювань заносять у спеціальну таблицю і за значеннями температури будують графік. Виглядає він приблизно ось так. Завдяки тому, що орієнтовно за добу до овуляції базальна температура трохи знижується, а під час власне овуляції підвищується на 0,3-0,6 градуса і тримається на цьому рівні до закінчення менструального циклу, на підставі побудованого графіка ми наочно можемо судити про дату овуляції. Чому я не рекомендую цей метод? По-перше, він непрактичний у своєму застосуванні. Мало хто захоче засовувати собі щоранку в попу градусник. І нагадую, це треба справді робити щоранку, не встаючи з ліжка, без пропусків. По-друге, кожен градусник має свої похибки. Температура під час овуляції підвищується не на градус і навіть не на 3, а лише на пів градуса у кращому випадку. І цього підняття температури ви можете просто не помітити. І по-третє, цю процедуру бажаючим відслідкувати свою овуляцію варто робити щомісяця. Адже в одному місяці овуляція може порадувати нас своїм візитом на 14-й день циклу, а в наступному місяці на 12-й. І це при абсолютно регулярному менструальному циклі у абсолютно здорової жінки. Якщо даний метод для вас прийнятний, ви можете ним користуватися. За ідеального дотримання усіх умов цей метод справді може бути інформативний. Але через велику імовірність похибки та спосіб його проведення я цей метод не рекомендую. Друге Тести на овуляцію. Це більш надійний спосіб спіймати овуляцію, але працює він теж не для всіх категорій жінок. Тести на овуляцію фіксують скачок ЛГ, лютеїнізуючого гормону, який виділяється в мозку орієнтовно за 24-48 годин до овуляції. Тому, якщо ви побачили дві смужки на овуляторному тесті, у вас є приблизно доба на активне планування вагітності. Якщо ви провели тест на овуляцію всередині циклу, а він негативний, є сенс повторити його через певний проміжок часу кілька разів. Чому тести на овуляцію підходять не всім? Тому що при синдромі полікістозних яєчників, при передчасному виснаженні яєчників, при менопаузі та при низці інших гінекологічних захворювань лютеїнізуючий гормон буде високим протягом всього менструального циклу. І це не означатиме, що овуляція у вас щодня протягом місяця. Такий тест на овуляцію буде хибно позитивним. Базальна температура – ні. Тести на овуляцію не для всіх. То що ж тоді робити? Існує третій, найбільш точний метод відслідковування овуляції. Він називається фолікулометрія. Це кілька ультразвукових досліджень з певною періодичністю, де лікар відслідковує ріст домінантного фолікула, а у другій фазі оглядає яєчники на наявність жовтого тіла. Також за 7 днів до очікуваної менструації рекомендовано здати кров на прогестерон. Якщо у яєчнику є жовте тіло, а рівень прогестерону більше 3 нанограм на мілілітр, це означає, що овуляція відбулась. Таким чином, фолікулометрія дозволяє нам не тільки встановити факт овуляції, а й прослідкувати, на який приблизно день ця овуляція відбулася. А чому овуляція може відтерміновуватися в часі або не наставати взагалі? Поганий сон, стрес, шкідливі звички, погане харчування, прийом ліків, хвороби – це все може впливати на настання овуляції. При такому стані, як синдром полікістозних яєчників, овуляція може відбуватися взагалі раз на 3-4 місяці. До речі, дія екстреної контрацепції якраз залежить від того, до овуляції ви прийняли таблетку чи після. Усі деталі про екстрену контрацепцію я вже розповідала на каналі, ми десь тут прикріпимо посилання на це відео. Чи може овуляція відбуватися під час місячних? Ну, якщо у вас менструації тривають 14 днів, то теоретично може, але такі тривалі менструації – це не норма. Але завагітніти під час менструації можливо. Уявімо, у вас сьомий день менструального циклу і виділення ще тривають. Стався незахищений статевий акт з еякуляцією в піхву. Ті, хто уважно слухав відео, пам'ятають, що здорові сперматозоїди можуть жити у статевих шляхах жінки до 7 діб. На 12-й день циклу стається овуляція, а хвостатики уже на поготові. А далі запліднення і вагітність у менструацію. Магія, скажете ви? Фізіологія, скажу я. Чи можна завагітніти, якщо в цьому менструальному циклі овуляція вже відбулася?
Ні, після овуляції і до менструації завагітніти неможливо. Тільки ви повинні бути впевнені, що овуляція точно відбулася. В цьому відео ви послухали багато цікавинок про овуляцію, і на десерт, як і обіцяла, я розповім схему лікування низького прогестерону. Якщо у вас не зовсім регулярний менструальний цикл і прогестерон, виміряний за 7 днів до очікуваної менструації, є низьким, ви не піднімете його препаратами прогестерону і не отримаєте бажану вагітність в цьому циклі, скільки пігулок ви не їли. Якщо овуляції не відбулося, прогестерон завжди буде низьким, а без овуляції вагітність неможлива в принципі. Овуляції не відбулося, жовте тіло не утворилося і нема кому виробляти той самий прогестерон. Тому низький прогестерон у другу фазу менструального циклу лікується пошуком причини відсутності овуляції, а не прийомом цього самого прогестерону в таблетках. Якщо вас здивувала інформація про лікування прогестероном, у вас немає регулярної овуляції або ви хотіли би пройти фолікулометрію, ласкаво прошу до себе на консультацію. Я приймаю у медичному центрі БОГОЛЮБИ, займаюся лікуванням непліддя, хірургією у гінекології і не тільки. Деталі щодо запису шукайте в описі під відео. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Ставте лайк цьому відео, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски, а у коментарях я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Чи лікували вам коли-небудь низький прогестерон? Чи вимірювали ви коли-небудь базальну температуру? Чи відчуваєте ви овуляцію? Буду рада почитати ваші історії. До зустрічі у нових випусках!